Що робити українцям, які сидять вдома і у них немає роботи. Це проблема дуже величезна. Багато чоловіків сидять зараз вдома, десь поснімали собі за містом будинки, сидять, щоб ТЦК не забрало їхнє, грубо кажучи, життя. Да? Багато чоловіків, які мають підставу для того, щоб не служити через беззаконня ТЦК, який робить, реально сидять вдома, не знають, що робити. Хтось, слава Богу, догнав, що можна заробляти онлайн. Але багато кинулись не туди, де треба. багато часу просрали і так далі. Є ж можливість заробляти онлайн. То більше 12 років заробляють за допомогою соціальних медіа. Шукаю українців, які хочуть навчитися Онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати за 100 тисяч гривень в місяць, тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи, тобі треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас. І на ефірі ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати. Що до війни це давним було, давним-давно було. І в список Forbes, завдяки цьому я потрапив. Ну от Казалось би, завдяки інстаграму, Тіктоку і так далі, щось там телефончики там туди-сюди да? раз, і можна в список Forbes потрапити. Якщо цим зайнятися серйозно, якщо до цього відноситься серйозно, ну це зараз всім понятно. да? А я починав, коли вообще з інстаграма сміялися, з Тіктока ще не було. А я це побачив перспективу. Чого люди не йдуть в онлайн, коли понятно, як там і що там можна заробляти? Мені вообще не ясно. Коли можна тупо з телефона інтернету заробляти і все. От ми ж відкрили контент-хату, у нас же люди отримують, будь ласка, півтори-дві-три тисячі доларів. На місяць, просто розповсюджуючи український новосний контент. От таке створили. Колись можна було на біткоїні піднятися, колись можна було там на, піднятися на там з Китаю щось заказувати, перепродавати. Ну це вміна ушли уже. От час контент, TikTok, Інстаграм і так далі. Понятно, очевидно. Я взагалі постійно ефіри про це безплатні привожу, розказую людям, як на цьому можна заробляти, свій шах розказую, як я на цьому заробив. От у людей стільки можливостей є, вони не бачать, не знаю. Може через недовіру, боням, що дуже багато влади обманювала, дуже багато взагалі обману довкола. І люди вже розчаровані. Ну треба людям зрозуміти, що якщо вони перестануть робити нові попитки в житті. І шукати щось нове. Отак, от як у них все є, отак от все і залишиться. І треба розуміти, що якщо воно залишається так, як є, це ж воно стає гірше і гірше, і гірше, і гірше. Щоб зберігати нульовий рівень життя якогось, який у тебе зараз є, ти маєш постійно хоча б чуть-чуть розвиватися. Бо навики по життю, і заробіток, і валютність твоєї професії спадає так само, як валюта безцінюється. Тобі постійно треба чомусь новому навчатися. Постійно. Я б людям радив йти в онлайн. От, будь ласка, хай мене шукають в соцмережах, у мене завжди в шапці профіля і посилання, там куча безкоштовних ефірів і навіть безкоштовне навчання, як можна заробляти онлайн. Спокійно взагалі. Або когось другого хай шукають, не обов'язково до мене. Але просто у нас це готове. брати і пробувати. Чого люди не беруть онлайн, коли є така можливість? Мені взагалі непонятно.